Що сподобалося? Відкритість людей. От, а, інформація, яка піднімається у вас на сайті, я давно спостерігаю за сайтом, я багато скажу, що для себе особисто взяв, та, з сайту якоїсь інформації. Тема грошей, вона дуже-дуже така цінна в наш час. А, у вас є своя історія, от, в мене є своя історія. Може, вона не стільки епічна і не вимірюється в мільйон, але переломний момент він був. І десь в той самий час, так? І тоді, тоді я зацікавився темою грошей. А отримав якісь, перебирав якусь інформацію, нічого нового. Але ота інформація, вона зміняла, зміняла мій погляд на подію. Це з тренінгу Колі. Це я так дивився першу частину, це думаю, оте, що зі мною відбувалося. І, і до речі, він е, сьогодні я отримав відповідь на одне своє питання. Питання було, я своїм знайомим в, в якості експерименту задавав, кажу, от, от на твою думку, чому успіх вимірюється в грошах? Абсолютно ніхто з них не міг чітко відповісти. Сьогодні це було питання, можливо, Коля відповів, він навіть навіть не, ну, це якось не епічно, це між, так сказати, між, між реченням, контекстом, так. Я сьогодні отримав відповідь. От, все мені це сподобалося, дуже вдячний за запрошення.